Друзі, доброго дня! Ми з України, я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Готувалася до цього відео, навіть не знаю, з чого почати, якщо чесно, бо відео буде серйозне. По-перше, як у вас справи? Ми з вами спілкуємося на моєму каналі, ми спілкуємося у Фейсбуці. Виникають дуже різні питання, я з радістю відповідаю на ваші питання сама, що я бачу. Я відповідаю на ваші питання безкоштовно, ви це знаєте. І однією з моїх цілей є заспокоїти людей, які приїхали після початку війни, які збентежені, які стурбовані, які є в депресії, в такому стані, такий сплін, да, як то кажуть, в душі, які не знають, що робити. Я в своїх відео роблю все можливе, щоб розповісти вам про інтеграцію в Німеччині, показати, що є шлях, який є реальним. Але так склалося, що життя кожен день ставить нам якісь нові, це не перешкоди, це, можливо, завдання, оскільки все, що зараз з'являється, це все можна вирішити, тільки головне питання знати як підійти до рішення цієї чи іншої проблеми. Вони всі вирішуються. Тому я б хотіла вам зараз на початку цього відео сказати, все вирішиться з часом, будь ласка, не падайте в паніку, не падайте в відчай, в розпач. Все вирішиться з часом. Давайте пройдемося по таким вузловим питанням, які зараз нас дуже всі хвилюють. Взагалі, я вже казала, що серпень – це такий <laughs> місяць, коли він є, його нема. В багатьох землях школа ще не почалася. В багатьох землях вже почалася. Хтось ще в відпустці. Взагалі вся Німеччина зараз, знаєте, хто в ліс, хто в дрова. То тут, то там. І немає якогось ритму, немає отої структури, системи, яка є в нормальній країні. В Україні 1 вересня всі йдуть в школу, вся країна працює. Так? В Німеччині хаос до цього моменту, але десь у вересні, приблизно всередині, вже коли вже і Баден-Вюртемберг, і Баварія, коли вже підуть в школу, буде структура. Вже не буде ніхто по якимось там канікулам їздити, вже люди будуть працювати, вже ви побачите, що це буде ernst, є таке слово німецьке, да? Серйозно вже все буде. До того шалтай-болтай. Тепер давайте такі пару насущних питань. Значить, 9 евро квиток. Бачу, десь в інтернеті мені видає YouTube, який буде наступний квиток. Бачу ажіотаж, там десь 15 тисяч проглядів і взагалі. І в кінці люди кажуть, чекайте, нафіг таке було казати, бо ще нічого не відомо. Ще нічого не відомо, що буде з 9 евро квиток. Тому Спокійно чекайте. Ви вже, я думаю, що зрозуміли, так? Коли проїзд для українців був безкоштовний певний час по Німеччині, потім ввели ці 9 євро, і вони навіть 31 числа не знають, що немає ніяких зверху заяв, що буде першого. Ви можете казати, який жах, ви можете сказати, я почекаю. Немає взагалі сенсу якось нервуватися. Дасть Бог нам перше число, дасть Бог інформацію. От 1 вересня всі будемо читати в інтернеті, яка буде інформація. Зараз, яке в нас сьогодні число? 15. Всі там сидять і думають, що робити. Деякі запропонували за 20 євро квиток зелені, да, Die Grünen, вони запропонували за 20 євро квиток переїзд по місту, наприклад, да, що ви можете по місту безкоштовно користуватися. Вибачте, за 29 євро, а між містами за 49. Хтось ще пропонує, але грошей немає. Німці зараз проводять аналіз отого щастя, яке було 3 місяці, хто користувався, які були в нас значить, на вокзалах черги, які були всі переповнені ці потяги. Взагалі, чи користувалися діти, чи користувалися бізнесмени, да, чи бізнесвумени цією ж системою. Ще не було нічого відомо, тому вони роблять ці дослідження. Будь ласка, не реагуйте на якісь такі, знаєте, ви знаєте, чим провокативніша назва відео, да, тим менше інформації є в цьому відео. Оскільки ви собі, боже, боже, що робити? Читаєте в кінці, вам людина після 15 хвилин, коли ви не зрозуміло, що слухали, каже, а, до речі, вони ще не вирішили. Будь ласка, про свій час дбайте і про свої нерви. Це є дуже важливо. Наступне велике таке питання – медичне обслуговування. Я в своїх відео зробила, значить, інформацію, як можна, як ходити до лікаря, які є можливості, щоб ви, якщо у вас хронічна хвороба є, позбутися від тих додаткових оплат. Так, є можливість, можна поставити заяву. Як зробити заяву на ступінь інвалідності, як у вас буде це посвідчення. Є інші відео мої, і ви знаєте, дуже великий резонанс був те, що стосується медичної сфери. І багато почали також говорити, які погані лікарі, треба довго чекати, всі вони тут прям не гарні, а в Україні краще. От чесно, я люблю Україну, дуже, я українка, я люблю Німеччину, я тут прожила 20 років, 20 років в одній країні, 20 в іншій. Але Єдине, що я можу сказати, поважайте, будь ласка, бо те, що ви говорите, є вашим лицем. Коли ви приїхали в країну, яка вам дає гроші, яка дає обслуговування, яка дає дах над головою, і ви, вибачте, хаєте, бо ви не знайшли самі перекладача, який пішов з вами до лікаря, до лікар поганий. Ну, я не знаю, чи в Україні ви знаєте багато лікарів, які розмовляють англійською мовою, щоб ви з ними спілкувалися, якщо вам припече, чи лікар в Україні також скаже: вибачте, ви не розмовляєте українською, це ваші проблеми, шукайте перекладача. Оці очікування, які я читаю в багатьох коментарях, да, вони повинні були. Люди, ніхто нікому нічого не повинний. Ваші проблеми, якщо ви хочете піти до лікаря, шукайте. Я бачу дуже багато, які люди кажуть, так, ми знайшли, є знайомий, можна комусь зателефонувати, включити телефон і вам просто буде людина перекладати по телефону. Оскільки, якщо офіційно лікар буде перекладати, шукати вам перекладача, це приблизно десь 60 євро за години від або 80. І це ще рахується, людина до вас їде і назад від вас їде. Це скажені гроші, і, на жаль, це очікування, які деякі мають, да, воно не збудеться, тому ви будете розчаровані. Тому я вас благаю, поважайте, поважайте лікарів, поважайте себе і не ганьбіть українців своєю такою поведінкою. Це дуже прикро. Наступна ситуація. Що в нас ще чекає, це отоплення. Зараз також багато питань. Що в нас з отопленням? Як це відбувається? Ви платите стандартну ціну. Вони вам називають приблизно іде по квадратурі, плюс скільки там людей живе. Вони перераховують і приблизно десь там раз ви платите за отоплення 60 євро. Це називається Vorauszahlung, тобто оплата наперед. Так само, як і в Україні, нічого тут немає іншого. Це не робить ваш Vermieter, хазяїн вашої квартири, це не гроші йому. Так? Йому приходить рахунок за будинок, він потім відправляє ці гроші. Через рік, якщо ви там прожили, в цій квартирі, йде перерахунок. Що вони рахують? Вони рахують, наприклад, п'ятиповерховий будинок, да? Скільки взагалі йде ціна, прийшла, але я не знаю, там, можливо, 100 чи 200 тисяч, да? Прийшов рахунок. І вони рахують, скільки отримала кожна квартира, а потім скільки чи використовувала, да? А потім те, що лишається, вони ще розкидають серед усіх. Це нормальна практика. Тому зараз буде важко, оскільки ми не знаємо, яка буде зима. Ціни піднімаються, хоча ціна на нафту, да, вона не піднялася, вона навіть впала в усьому світі. Мені ось подруга сказала, що їй підняли ціну 60%.
Ну, вибачте, це жах. Що ми робимо? Ми економимо. Зроблю окреме відео, як німці економлять електроенергію. Це єдине, що ви можете робити. І ще ви просто-напросто можете, крім цієї економії, десь собі складати 20 євро в якусь там, не знаю, кубишку, щоб потім у вас були гроші. Коли прийде вам, значить, рахунок, то ви або маєте доплатити, або у вас буде плюс на рахунку. Це система з отопленням. Зараз у нас ще починається школа. Також дівчата переживають, як буде, як дитина буде вчити мову, як буде адаптація, курси. Давайте, будь ласка, крок за кроком вирішувати всі проблеми, всі питання. І саме таке, напевно, що мене трошки занепокоює, значить, була така інформація, що українці мають оподатковувати отих 430 чи 450 євро, які вони отримали у Німеччині. Взагалі, в нас такий закон є в Україні, який був розрахований на те, щоб наші олігархи ці гроші оподатковували. Тому зараз офіційно є такий закон, що українці, якщо вони отримують тут зарплату, навіть 450 євро, вони мають це оподатковувати. Була така, значить, таке цікаве інтерв'ю з одним з працівників влади, який розповідав про ці всі процедури. Але, якщо чесно, я <laughs> дуже здивована і знебурена, оскільки, вибачте, Німеччина дає 450 євро, які не оподатковуються в Німеччині, якого дідька має платити українець 18% плюс, скільки там 1% військовий збір. Вибачте мене, це не то, що соромно, а це взагалі, ну, це нереально, це дуже смішно. Що говорили, значить, в цьому інтерв'ю, яке я продивилася? Говорили, що, можливо, зміниться цей закон, оскільки цей закон був написаний зовсім про іншу систему, іншу ситуацію. І взагалі-то соромно, да, ці гроші оподатковувати. Але справді українці, які будуть повертатися додому, можливо, через півроку, через рік буде певний закон, коли потрібно зробити оті податки потрібно буде заплатити. Давайте не будемо зараз лякатися. Я впевнена, що наша влада, нам зараз інші проблеми, але дасть нам Бог день і дасть нам Бог закон, який буде адекватний, нормальний, оскільки справді вимагати податки з тієї суми, яку платила інша держава, це вже, вибачте мене, щось дуже в світі іде не так. Тому оці всі закони, які є, будь ласка, не лякайтеся. Зараз буде трошки кінець року такий емоційно і психологічно важкий. Багато з вас вже півроку в Німеччині це такий, знаєте, як переломний момент, коли людина вже реально починає усвідомити, я в іншій країні і додому повернутися дуже буде важко, оскільки вдома у вас війна. Я зараз не говорю взагалі про війну, про те, наскільки це важко дивитися кожен день новини, кожен день спостерігати, дзвонюватися з друзями, питати, як вони себе почувають. Це роблю я так в моєму приватному житті, це дуже важко. Тому я говорю зараз про те, що нас чекає. У нас в Європі зараз криза. Криза така, що її не було останні, я не знаю скільки років. Піднімаються ціни, люди нервові. Взагалі, не знаю, навіть якщо взяти відпустку, люди, які нормально відпочивали, вони цього не можуть, бо через той самий вірус, який був, да, немає кому хто працює, наприклад, в аеропортах. Ви скажете, в нас в країні війна, що мене цікавить якась відпустка. Німці літають в свої відпустки, вони відпочивають, вони працюють, платять податки, допомагають українцям, вони мають право поїхати і відпочити. Багато з українців літає, кому в Італії десь там відвідати, щоб якось стабілізувати свій стан або дитину до моря повезти. Тому це ті проблеми, які стосуються взагалі нас. Ви зараз знаєте, немає квартир. Закриваються табори прийому біженців в Німеччині конкретно, бо немає грошей у землях. Взагалі настільки змінилося з лютого все, абсолютно весь світ, всі люди, люди втомилися. Будь ласка, дбайте про своє психічне здоров'я. Зараз іде такий важкий час, який нас чекає. Зараз буде осінь. Зараз будуть дощі, можливо, когось це потягне на таку легеньку нервову депресію або на інші. Ми будемо з вами разом розмовляти, ми будемо з вами разом шукати можливість знайти допомогу, знайти щось позитивне, знайти силу, щоб далі разом боротися з тим, з ким ми боремося, і з самим собою, для того, щоб сказати, ми зможемо. Інколи людина є сама для себе самим страшним ворогом, оскільки перемогти свою внутрішню цю силу, що все буде погано, і сказати ні, я зроблю, це буде добре. Ми з вами вже протривалися півроку, і з кожним днем ми стаємо морально сильнішими. Я дуже зараз боюся, якщо чесно, от чесно, я дуже боюся 24 числа. Я не знаю, що нам готує доля в цей день, але я сподіваюся, що всі ми разом зможемо Пережити той день, що в нас буде. Тому, будь ласка, є багато інформації. Це зараз справді дуже важко для всіх, але ми вже дуже багато пройшли разом. Зараз ми разом. У вас є підтримка, у вас є моральна, емоційна, психічна підтримка. Всі, хто знаходиться за кордоном, підтримують також всіх, хто знаходиться в Україні. Ми одна велика, сильна нація, і я впевнена, що ми зможемо це подолати. Так буде важко. Але якщо ми знаємо, що в нас буде така ситуація, ми зможемо її перемогти. Я була дуже вдячна вам за те, що мене прослухали. Будь ласка, пишіть свої коментарі, пишіть, що у вас болить, пишіть, яку допомогу ви хотіли б отримати, оскільки дуже багато людей зараз читає коментарі <laughs> більше, ніж слухає відео. І в тих коментарях люди знаходять якусь частинку, яка їм відгукається. Наша група на Фейсбуці «Как феникс из пепла». Ми підтримуємо там один одному. Дівчата діляться конкретними прикладами життя, коли хтось щось зробив, поїхав, отримав інформацію, там не якісь фейки і просто, вибачте мене, всі погані і як тут погано, значить, мені не подобається. У нас є конкретна інформація, конкретні фотографії і підтримка один одного. Я вам бажаю всього найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте пальці і до наступного разу.